Лабіопластика статевих губ, правильно воно називається, робиться операція при гіпертрофії статевих губ. Що таке гіпертрофія статевих губ? Вони є завеликі і вони мішають дівчинці, жінці жити. Мішають нормально жити статевим життям, того, що вони туди заправляються, і жінка відчуває трошки болі, незручність і так далі. А також мішають, вони труться об білизну, і йде подразнення, і вони просто заважають. Гіпертрофія статевих губ є незручність для дівчинки, жінки тим, що страждає її не тільки фізично воно болить, її подразнення і так далі, а також страждає якість статевого життя. І потім починається не тільки фізична ця проблема, а ще й починається психологічна проблема, що дівчатки починають комплектувати, що їм болить, їм незручно і так далі. Тому лабіопластика – це є причина вирішення всіх їх проблем. Це є невелика операція, де забираються іменно статеві губи, гіпертрофія, воно все зашивається і після того дуже гарно і виглядає, і ці проблеми зникають. Це недовга операція, як на мене, це від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Для операції лабіопластики особливої якоїсь підготовки до операції не потрібно. Звичайні аналізи треба як перед будь-якою операцією, аналізи, обстеження як перед будь-якою операцією. Це є інтимна зона, вона є дуже чутлива і дуже сильно кровопостачається. Тому на наступний день жінка може йти додому, але все-таки день, щоб вона побула в лікарні, щоб подивитися. Для пацієнтки треба знати, що реабілітація після цієї операції не є, не є така дуже легка, тому що жінці не можна буде після цієї операції до місяця часу жити статевим життям, і в найближчий тиждень-два після операції трошки буде незручність, боліти, трошки буде набряк і так далі, отакі незручності. В останні часи ця операція стала більш популярна, особливо серед молоді і серед молодих дівчат. Тому що це все-таки, коли гіпертрофія статевих губ, вони комплексують, в сексі комплексують і комплексують, і вони все-таки хочуть якісне і зручне для них життя. Проблема така була і раніше, але раніше жінки якось стидались, можливо, цього, терпіли, можливо, менше звертали увагу. А на даний момент, особливо молоді дівчата, вони в цьому комплексу такого немає, в них є проблема, їм треба цю проблему зняти і нема що терпіти. Ні, ніякої корекції не потрібно. Якщо якісно зроблено, ніякої корекції, нічого абсолютно не потрібно.